Доброго часу доби, дорогі мої підписники, ви на каналі А Т П Перемога. Сідаємо зручненько. Сьогодні у нас буде дуже цікавий огляд, дуже-дуже. Робимо підписочку, робимо колокольчик і ми починаємо. Сьогодні у нас буде розпаковка, як я кажу, приїхав металолом отакої посилочки. Там є один сюрприз, який ми дуже довго на нього чекали. Така рідка модель. Ну, не буду інтригувати, зараз розпакую і все вам покажу. От наша посилка вся. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять у нас. Ну, сама інтрига це оцей пакетик. Так, ну ось ми дорозпаковувались. От перед нами отака експозиція автомобілів. Інтригою мав бути оцей москвич червоний. Ви зараз бачите фото його дна, або очі підвели. Номер казався А три, а вийшло А два. Але це не змінює цінність цього москвича. Коротше, сюрприза не вийшло. Вмісто А три приїхав А два. Перед нами москвич чотириста дванадцять А два номерний. Е, характерно із пошкоджень видно, що він упав на передні колеса. Е, там видно трохи ослабло кріплення. Е, по-друге, ми бачимо сколів багато дуже в нього. Ззаді в нього нема. Ну, це вже класика для всіх автомобілів. Агатовських, танталовських, інкотексовських москвич це кусок бампера та нема стопів поворотів. Зламані. Ну, характерний е, ламповий салон, він із пластика, ну і донце. От наш номер А два. Із підкапотного капот на три зажими, маленький тест-драйв, він у нас катається, ну погано, бо він дуже гарно ним пограв. Видно, гралася дитина, бо надавлені на передню частину. Так він у нас погано їздить, ну добре. Не будемо його мучити, хай він їжджає до відпочиває після дальньої дороги. А додати я вже не буду, бо в мене до неї нема питань. Все ви бачили на своїх очах, все я вам показав, все я вам розказав. Тепер ви повинні поставити цій моделі лайк. Або якщо вона вам не сподобалася, дізлайк, підписатися на А Т П Перемога. З вами був Роман Вульф, а я пішов шукати для вас нові моделі. До нових зустрічей, до нових ефірів.